Привіт! Останнім часом я помітив, що трішки віддаляюся від свого еталону машинобудування. Ні для кого не секрет, що це, звісно, Мерседес. На те є дуже багато різних причин, але от з'явився в нас шанс зробити тест-драйв Е-класу у двісті десятому кузові, то чому б не скористатись цією можливістю? Починаємо. В дев'яносто п'ятому році відбулася реально революційна подія. Вона навіть революційніша за появу Е сорок шість. Це представлення нашого автомобіля в двісті десятому кузові. Ну, але, чесно кажучи, не всі з посмішкою на це відреагували. І більшість народу вже звикли до цих прямокутних форм, які застосовувалися і на Цешці двісті першій, і на сто двадцять четвертому, і на сто сороковому. А тут такі з плавними лініями, і ще й тим більше з круглими фарами. Ну це взагалі був якийсь нонсенс на той час. І найпоширеніша версія, чому конструктори прийшли до такого рішення, це було те, що з часом, можливо, їхня продукція стане такими ж валізами, як і Volvo. Для споживача пропонувалась досить таки широка лінійка як і бензинових, так і дизельних двигунів. В дев'яносто п'ятому році вже були представлені дизельні установки. Це двигуни з індексом О М шістсот два, які встановлювалися на п'ятициліндрову версію Е двісті двадцять Д з дев'яносто п'ять кінських сил потужністю і О М шістсот три, такий, як і в нас, потужність його сто тридцять шість кінських сил, три літра і двісті десять ньютонометрів. Чому така маленька потужність? Ну, головне те, що він атмосферний, без турбіни, ну і без комонрейла, який вже почав ставитися в дев'яносто восьмому році. Шестициліндровий двигун, оскільки до рестайл, то і відповідно менше електроніки, що позначилось на його ціні обслуговування, він дуже надійний. І що стосується бензинових двигунів, то там я зупиню свій вибір на М сто чотири. У дев'яносто сьомому році була представлена легендарна версія двісті десятого С Е п'ятдесят п'ять А М Г, яка розвивала триста п'ятдесят чотири кінських сили і свою сотню набирала за п'ять і сім. Хочеться замітити те, що великі ві вісім негативно позначувались на гідроопорах двигуна. Але от вам шестициліндровий двигун без зайвої електроніки, тобто він славиться своєю надійністю. Комплектувались приводом Г Р М, що порівняно з паском набагато надійніше, і він не порветься вам. Спочатку нам пропонувалась п'ятиступінчата механіка і чотириступінчатий автомат, але потім вже був доступний п'ятиступінчатий автомат з електронними мізками. Взагалі Mercedes-Benz розробив своє власне масло для коробки, яке розраховане, за їхніми словами, на весь строк служби коробки, але бажано міняти масло не пізніше дев'яноста тисяч кілометрів. Дизельні установки досить таки надійні і можуть виходити до мільйона кілометрів при умові, якщо ви будете заправлятись належним паливом, ну і будете добре його обслуговувати. Автомобіль вас не підведе. Спереду в нас подвійний трикутний важіль зі стабілізатором. Взаді в нас поперечний важіль, діагональний, тяга, стабілізатор, гвинтові пружини і телескопічний амортизатор. Досить така комфортна підвіска. На рахунок цього ми переконаємось трішки пізніше. Досить рідко може статися таке, що через корозію передня пружина може обірватися і що приведе до заміни повністю передньої підвіски. В принципі, це дуже зустрічається рідко і зовсім не зустрічається на повнопривідних версіях. На вибір пропонувався седан під індексом дабл ю двісті десять і універсал, який позначався літерою S, тобто S двісті десять. Автомобіль пропонувався в трьох комплектаціях. Класична, так і називалася, Classic. Ну і більш дорогими це Elegance і Avantgarde. От в нас шильдик Elegance. І в дев'яностих автомобілі більш були пристосовані до ручок під нижній хват, але як бачите, що в нас вже ручки нового покоління, і саме Mercedes став піонером у цьому рішенні. У дев'яносто дев'ятому році автомобіль зазнав рестайлінг. По вигляду новий оновлений автомобіль ми можемо впізнати за більш спортивним переднім бампером. Деяка зміна в передній оптиці, взагалі в штампуванні капоту. Ну і те, що повороти перенеслися на бокові дзеркала. Що стосується задньої оптики, давайте зараз побачимо, що оскільки в нас дев'яносто сьомий рік, автомобіль дорестайл, то в нас є ось такі кружечки. А після дев'яносто сьомого року вони зникли і замість них стали ось такі прямі лінії. Ну тут, наскільки я не помиляюся, пластик був такого чорнішого, сіруватого кольору. Ні для кого не секрет, звісно, що автомобіль все ж піддається корозії. Найбільш складними місцями це, звісно, є задня кришка, місця ось такі під ручкою підхват, пороги і арки. Але якщо ви знайдете автомобіль небитий, нафарбований, то це тільки буде плюс, і я буду за вас щиро радий. Так, ось такий у нас багажник, об'єм якого становить п'ятсот двадцять літрів. Це майже на сто двадцять більше, ніж Е сорок шість. Ну, відповідно, Е сорок шість це трішки не той клас, але досить таки великий. І от в нас є такі от заглиблення, покажи, що ми теж можемо от каністру, ще щось. І повноцінна запаска. Так, давайте присядемо на задню частину. Оскільки повноцінний седан, місця на задньому сидінні досить таки багато. Нешкіряний салон, що трішки так розчаровує, але це таке не страшне. Навіть є в нас в передніх сидіннях отакі виїмки для ніг, але взагалі на задньому сидінні досить таки комфортно і без них. Поміститься зі зручністю троє пасажирів. Склопідіймачі, тут у нас попільнички, кармани. Посередині, покажи, у нас є повітроводи. Ну і, звісно, який ж седан без підлокітника, в якому можна висунути підстаканники. Так, загалом комфортом задньої частини я задоволений. Ну давайте побачимо, що в нас робиться з передньою частиною. Ми на передній частині. І що ж вам сказати? Ну, можливо, на той рік дизайн панелі був непоганий. Такі ці мерседесовські прямокутні форми, які залишилися ще від старіших моделей.
Подобається, коли в автомобілі є підлокітник. Тут у нас є повітроводи в самому цьому бардачку. Ось у нас чотири склопідіймача. Управління вікнами, наш автомат. Так. Так, так, так. Зліва ось тут у нас ручник. Досить такі непогані матеріали, знаєте, краще, ніж в буса. Пластик такий м'ягенький. Ці дерев'яні вставки, ніби під дерево, якось на Audi, чесно кажучи, якось дивились мені краще. Як тільки я сів, то я втупився. І останній раз я так втоплювався, як не дивно, це було комбо. Ну, комплектація це, звісно, електропакети, от склопідіймачі, регулювання дзеркал, центральний замок, звісно, сигналізація. Ну, на рахунок комфорту і плавності ходу зараз ми перевіримо. Так, ну що ж ми можемо сказати? В принципі, шумоізоляція вже навіть за перших там п'ятсот метрів, ну, реально це Мерседес, ну, нічого не чути, шумів. І тільки всю картину псує це дизельний звук. А так, то дійсно ніяких шумів не чути. Але посадка... За посадку треба теж окремо сказати, що досить таки комфортно. Як сказав, на, що як тільки перейшли в салон, що просто втоплюєшся ти в сидіння і на далеку дорогу, я впевнений, що буде дуже комфорту, комфортно. Від якихось, якихось зайвих звуків ми не чуємо, їх немає. Ну, тільки дизельний цей звук. Сотню вона бере за одинадцять і п'ять. Ну, слід зауважити, що двигун без турбіни, ну, то він трішки буде розганятися. Максималка двісті чотири кілометри і середній розхід становить близько сім з половиною літрів. Непогано. Отже, автомобіль досить таки непоганий. Це так само, як і B M W. Людина не буде брати його на останні гроші, тому що все дорого коштує. Я вже не говорю за якийсь С-клас або ще десь. Тому, звісно, ви повинні мати можливість його утримувати. А так, якщо ви будете добре за ним дивитися, автомобіль вас не підведе. Отже, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір авто», і сьогоднішній наш гість – це Mercedes-Benz Е-класу в двісті десятому кузові. Побачимось!